Бездротові навушники, які стали символом ідеального звучання, а ще бездоганного зовнішнього вигляду. Це Marshal Major 4 і в нашому магазині за першою ціною. Адже ми прямий постачальник, ти купуєш напряму без націнки посередників. Ідеальна якість звучання, а ще класна ціна. І, до речі, від мого магазину отримуєш кейс в подарунок безкоштовно. І неважливо, прослуховуєш музику чи гортаєш ленту в Тіктоці, ці навушники згодяться для будь-яких задач. Вони автономні до 80 годин, працюють без підзарядки, а підзарядити можна і бездротовим способом, тому що підтримують це. Ще регулювання на будь-який розмір голови і в ось такому новесенькому пакуванні. Ідеальні навушники для тебе, якщо ти хочеш скрізь прослуховувати свою улюблену музику. До речі, вони дуже компактні, можна взяти скрізь з собою. І це версія 25-го року. Відрізняється тим, що має більш м'які амбушури шкіряні. А ще навушнички виконані в чорному кольорі і мають Digital Crown. До речі, є AUX кабель, Type-C роз'єм і мікрофони. Навіть якщо розмовляти по телефону в них, буде чути все ідеально. І це мій особистий вибір, адже маю безліч техніки від Marshall, і на сьогодні великі бездротові навушники компактні — мій фаворит. Можна взяти скрізь з собою. А ще вони <laughs> дуже практичні і не за всі гроші світу. М'якенькі амбушури, і вистачає їх реально надовго. Ну, а ми далі будемо радувати тебе класними цінами. Для замовлення пиши нам в Директ.